Знайте, будь ласка, свої права. А то вас дуже легко вести за ніс. ТЦК сказала, треба подавати, коротше, змінився військово-обліковий документ, треба подавати. І ви ж відразу все сказали.
Привіт! А можеш сказати, скільки в мене лишилося днів відпустки? Хочу взяти пару днів на тижні, а там ще неоплачувані були.
Окей, тримай файл твого розрахунку.
Розрахуйте, будь ласка, скільки осіб з інвалідністю у нас вже має працювати. Бажано сьогодні до 18-ї.
Вже є. Надсилаю файл розрахунку. Привіт!
Привіт з відпустки! А скажи мені, пліз, коли мені виходити на роботу?
Секунду, зараз зроблю. Так, ну дивись, чекаємо наступної середи, а всі дати можеш знайти у файлику нижче.
А як це ти так швидко зробила?
Та є в мене таємний помічник. Як добре, що є калькулятори на кадровій платформі No1 від kadroland.